Цього разу нереально магічна добірка. Один із серіалів став справжнім відкриттям. По-перше, вийшов другий сезон серіалу «Венздей». Пригоди у школі Невермор стають ще серйознішими і куди кривавішими. Можливо, дітям молодшого шкільного віку навіть і не варто дивитися. Так от, Венздей тепер опановує свої здібності ще краще і готова знову боротися із своїм старим ворогом. Зйомки справді круті, зараз доступні перші 4 епізоди, а продовження серіалу чекаємо у вересні. Серіал «Привиди» або «Примари». Моє особисте відкриття, адже насправді є уже 4 сезони. Серії коротенькі, по 20 хвилин і з класним гумором. І так, Саманта, журналістка, отримує у спадок неочікувано маєток її тітки. Приміщення, звісно, потребує ремонту, але Саманта із чоловіком задумали відкрити тут готель. Але є один малесенький нюанс. У маєтку повно привидів. І після травми Саманта починає їх бачити і навіть товаришувати. Словом, хороший комедійний серіал якраз те, що треба на вечір.